А далі історія про хороше. Юний шашкіст Андрій Дяченко зібрав понад 80 тисяч гривень для Збройних сил України. Щодня він грав у шашки просто неба, аби лише зібрати якомога більше грошей на потреби захисників. Андрій вирішив допомогти і підрозділу Олексія Висоцького, редактора «Вікон». А ведуча новин Тетяна Висоцька не могла не зустрітися з юним доброчинцем і запросила його в гості, аби показати йому телебачення і за кадром.
Зустрічаємось з Андрієм у ньюсрумі, показуємо залаштунки журналістського марафонного життя.
Матраси, тут дивани, так і живемо, тут пишемо, тут їмо, тут спимо. Це ж війна.
Андрій каже, мріяв побачити, як виглядає все за кадром, тож йдемо показувати усі секрети телевізійної кухні.
Це найголовніше місце. Насправді не студія, а апаратна. Потім тут будуть сидіти режисери, асистенти режисерів і все це видавати і видавати в ефір.
За якихось півгодини тут буде вже не так тихо і безлюдно. Розпочнеться підготовка до ефіру. А поки йдемо на робоче місце ведучих.
Ось вона, наша студія, камери, світло, вже все ввімкнене. Сідай.
Юнак зізнається, коли виросте, хотів би стати телеведучим, як Тетяна Висоцька. От лише треба підівчити англійську.
Вітаю, країно! Ми переможемо!
Апаратна, чи як ми її називаємо, АСБ-3. Тут уже з десяток людей чаклують над прямими ефірами із Яною Брензей. Андрій страшенно хотів познайомитись з цією телеведучою.
До нас сьогодні гості.
Це ти шашист відомий?
Так.
Да, да.
Боже мій, ти що? Клас! Кого ти будеш сьогодні обігрувати?
Всі.
З таким талановитим шашкістом позмагатися у грі Яна побоялася, а натомість побажала якомога більше перемог над суперниками. А ми мандруємо далі, в місце, без якого не могло б бути жодного сюжета. Це така собі технічна кімната.
Тут і штативи, і камери, тут їх перевіряють, щоб техніка була, працювала.
Звідси кореспонденти виїжджають на зйомки та інтерв'ю. Після написання тексту – монтаж.
Це зараз іде процес монтажу сюжету, якраз от в тій кімнаті. А тут мікрофон пов'язаний з апаратною, і вони чують те, що я зараз буду говорити.
Свою магію ми показали, а тепер Андрій чаклує у своїй царині. Рівних йому, як з'ясувалося, у нас на телеканалі немає.
Тут, куди би я не походила, ти все одно мене б'єш, да?
Та Андрій не лише талановитий шашкіст. За це літо він зібрав грою понад 80 тисяч гривень і усе передав на потреби ЗСУ. Сьогодні хлопець приніс з собою 10 тисяч гривень, які заробив влітку на грі у шашки, аби допомогти підрозділу нашого редактора і чоловіка ведучої Тетяни Висоцької. Олексій зараз на нулі, боронить країну від ворога.
Я побачив вас і вашого чоловіка, що він зараз на фронті, і вирішив вам допомогти грошима, щоб у вас чоловік більш, так сказати, був краще екіпірований.
Я насправді морально готувалася до цієї зустрічі, тому що не щодня тобі через знайомих телефонують звичайні люди, які просто від всього серця хочуть допомогти. Це настільки безцінно.
Ми вже розповідали про підрозділ Олексія. Захисникам потрібно постійно оновлювати оснащення та екіпірування. Від приладів нічного бачення до спальників та карематів. Збір триває. Долучитись можете і ви за QR-кодом, який бачите на екрані. А поки Андрію телефонують самі захисники, аби подякувати.
Добрий день, я Андрій.
Дуже приємно, Андрію. Тобі велика подяка за такий вклад. Твої кошти допомагають нам в перемозі. Дякуємо тобі, Андрію.
Дякую вам, що ви захищаєте нашу землю і що ви не даєте ворогу продвинутися далі.
Ми обов'язково переможемо.
Я розумію, як їм там на фронті. Це наче і не так багато, але воно грає якусь роль. Якщо так, вони кажуть, якщо так кожен допоможе хоча б трохи, то це щось вийде.
Мама пригадує, як одного дня Андрій вирішив збирати гроші для захисників. Впродовж усього літа з дня у день він просто неба змагався у грі з суперниками і заробляв донати. Коли побачив сюжет у новинах про Олексія, вирішив допомогти.
Я дивилась новини, а він побачив і каже: "Мама, скільки там у мене ще коштів?" Ми порахували, що там у нас було 10 тисяч. Він каже: "Я хочу допомогти".
Наразі на підрозділ нашого редактора вже вдалося зібрати понад 280 тисяч гривень. Ці гроші підуть на закупівлю усього необхідного оснащення для захисників.
Коли дитина з такими намірами приходить і розповідає, що він хоче зробити таку добру справу, ці гроші він зібрав своїм талантом, своєю наполегливістю, своїм розумом, і це просто неймовірно.
Сам Андрій обіцяє, продовжить свою справу. Гратиме аж до омріяної перемоги. Ксенія Павлишин, Дмитро Климчук, програма «Вікна СТБ», Марафон, Єдині новини.